Протестований Nissan Leaf 2026 року випуску, по-справжньому новий Leaf. Nissan Leaf 2026 – відродження легенди чи втрачена можливість? Електромобілі пройшли довгий шлях від нішевого продукту до серйозного конкурента традиційним автомобілям. І в цьому контексті поява оновленої версії Nissan Leaf 2026 року викликає особливий інтерес. Nissan, піонер в області електромобільності, зіткнувся з чималими труднощами на своєму шляху, і Leaf 2026 – це свого роду перезавантаження, спроба виправити помилки минулого і повернути собі лідируючі позиції на ринку. Після прочитання огляду від Car and Driver я вирішив поділитися своїми думками і аналізом, заснованими на отриманій інформації, а також на особистому досвіді водіння електромобілів. Уроки минулого, чесні зізнання Nissan. Nissan не намагається прикрасити дійсність. Компанія відкрито визнає свої помилки в минулому, недооцінку впливу температури на запас ходу, невдалу спробу нав'язати чадому, ризикований стиль ранніх моделей. Ця чесність, на мій погляд, заслуговує на повагу. Вона говорить про готовність компанії вчитися на своїх помилках і рухатися вперед. Важливо розуміти, що розробка електромобіля – це складний і багатогранний процес, що вимагає врахування безлічі факторів. Що нового в Leaf 2026? Ключові покращення. Нова версія Leaf дійсно виглядає багатообіцяючою. Збільшений запас ходу до 303 миль у версії S – це величезний крок вперед. Тепер Leaf стає більш привабливим для широкої аудиторії, позбувшись багатьох обмежень, пов'язаних з необхідністю постійної зарядки. Інтеграція порту 1X, сумісного з Tesla Superchargers – це, безумовно, великий плюс. Ця сумісність значно спрощує процес зарядки і розширює можливості подорожей. Дизайн та інтер'єр – еволюція, а не революція. Зовнішній вигляд Leaf 2026 став більш солідним і схожим на позашляховик, що, безумовно, відповідає сучасним тенденціям. Однак, незважаючи на це, автомобіль став коротшим і нижчим, що, ймовірно, вплинуло на внутрішній простір. В огляді відзначається тіснота простору для ніг на задніх сидіннях, що, на мій погляд, може стати проблемою для сімей з дітьми або для високих пасажирів. Відсутність багажника і переднього відділення для зберігання речей також може стати недоліком для деяких покупців. Однак інтер'єр Leaf 2026 виглядає сучасно і функціонально. Натхнення Ariya, з його чітко розташованими осередками і індуктивним зарядним пристроєм для телефону, помітно.
Наявність двох екранів із вбудованим Google, а також функції планування маршруту Google Assistant та Google Maps – це приємний бонус. Але, як і будь-які технологічні рішення, важливо пам'ятати про потенційні проблеми конфіденційності даних та залежності від онлайн-сервісів. Керованість та продуктивність – компроміси неминучі. Незважаючи на багатоважільну незалежну задню підвіску, запозичену у Ariya, Leaf 2026 не пропонує вражаючої керованості. Огляд підкреслює м'якість підвіски і відсутність режиму відновлення за допомогою однієї педалі. В цілому, автомобіль більше орієнтований на комфортну їзду, ніж на динамічні маневри. Це, безумовно, компроміс, але, можливо, це виправдано для цільової аудиторії Leaf. 5.2L – корисна функція, але не без витрат. Можливість використання Leaf в якості мобільного джерела живлення 5.2L – це цікава і корисна функція. Вона може бути особливо актуальна для кемпінгу, роботи на виїзді або використання з електровелосипедами. Однак, варто враховувати, що для використання цієї функції необхідно придбати додатковий аксесуар вартістю $280. Крім того, для досягнення максимальної потужності необхідно встановити нагрівач акумулятора вартістю $300. Ціна та доступність, збереження доступності. Незважаючи на всі поліпшення, Nissan вдалося зберегти доступну ціну на Leaf 2026. Базова версія автомобіля коштує всього 31 485 доларів, що робить його одним з найдоступніших електромобілів на ринку. Це, безумовно, важливий фактор, враховуючи прагнення компанії до масового ринку. Важливо відзначити, що базова ціна Leaf 2026 року менше, ніж оригінальний Nissan Leaf 2011 року з пробігом 73 милі, що є вражаючим досягненням. Мій висновок – відродження чи втрачена можливість. Nissan Leaf 2026 – це, безумовно, крок у правильному напрямку. Компанія виправила багато помилок минулого і створила більш привабливий і конкурентоспроможний електромобіль. Збільшений запас ходу, сумісність з Tesla Superchargers, доступна ціна – це серйозні переваги. Однак, є й недоліки: тісно та простору для ніг на задніх сидіннях, відсутність режиму відновлення за допомогою однієї педалі, м'яка керованість. На мій погляд, Nissan упустив можливість зробити Leaf справжнім проривом в області електромобільності. Якби компанія зважилася на більш радикальні зміни в дизайні і керованості, Leaf міг би стати справжнім лідером ринку. Тим не менш, Leaf 2026 – це гідний електромобіль, який може зацікавити широку аудиторію.
Він ідеально підходить для тих, хто шукає доступний, надійний і практичний електромобіль для повсякденних поїздок. На закінчення, Nissan Leaf 2026 – це еволюція, а не революція. Це покращений і більш конкурентоспроможний електромобіль, який може зацікавити багатьох покупців. Важливо пам'ятати, що вибір електромобіля – це завжди компроміс. Не існує ідеального автомобіля, який би задовольнив всі потреби. При виборі електромобіля необхідно враховувати свої власні потреби і пріоритети.